Доброго дня! Вас вітають курсанти
Курсанти!
Студенти
Та ліцеїсти
Вищого професійного училища
та ліцею цивільного захисту
Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Наш навчальний заклад прийняв виклик для проведення благодійної акції Ice Bucket Challenge.
Ми приймаємо виклик від наших колег-побратимів та передаємо естафету.
Барському автомобільно-дорожньому технікуму Національного транспортного університету.
Вінницькому вищому професійному училищу Департаменті Державної служби охорони при М В С України.
Юридичному ліцею імені Ярослава Кондратьєва Національної академії внутрішніх справ України.
Кошти, зібрані у рамках проведення акції, передамо потерпілому у ході проведення АТО Солов'янчуку Богдану, який знаходиться на лікуванні у військово-медичному центрі Військово-повітряних сил України.
Україна!
Україна!
Україні!